Всім привіт! Ви на каналі Favorite Fishing, мене звуть Стас, а на дворі вже весна. Це значить, що саме час поговорити про новинки функціонального одягу, які передбачені для використання у теплу пору. Нагадаю, що в нашому асортименті функціонального одягу є три лінійки. З першою Weatherproof ви вже познайомилися у минулому відео. На сьогодні поговоримо про лінійки Active та Sunproof. Отож, лінійка Active – це зручний одяг для активної риболовлі. В цій лінійці представлено дві моделі – це штани Track Pants та шорти Track Shorts. І шорти, і штани виготовлені з однієї тієї самої високоеластичної та швидкосохнучої тканини. Завдяки використанню цієї тканини ваші рухи майже не обмежуються. В цих речах зручно довго ходити берегом чи перестрибувати через ваших колег по човну при виважуванні трофею. Чим цікаві ці речі функціонально? Анатомічний крій та еластична тканина, що не обмежує ваших рухів. Три кишені, дві бічні і одна набедрена. Еластичний пояс, що додатково оснащений шльовками для використання з паском. Також на штанах Track Pants передбачене регулювання штанини внизу. Шорти Track Shorts – це по суті та сама модель Track Pants, тільки укорочена для використання у більш спекотну погоду. Обидві моделі доступні у двох кольорах – антрацит та blue. Лінійка Sunproof – це кльові джерсі та бафи, що дозволять вам комфортно рибалити тоді, коли плавиться асфальт та хекають мухи. Джерсі доступні у двох варіантах – з капюшоном та без, тобто моделі Hooded та Basic. Що особливого у цих джерсі? Анатомічний крій, що не заважає активним рухам. Легка еластична тканина з ефектом прохолоди. Тканина має захист від сонячного випромінювання UPF 50+. Вставки з сітки для додаткової вентиляції, асиметричні манжети для захисту зап'ясть, а також капюшон у моделі Hooded. Всі ці моделі доступні у 5 дизайнах: 3 з прісноводними рибами і 2 для морської риболовлі. Бафи моделі Anatomic стануть чудовим доповненням до вашого літнього гардеробу. Вони виконані з тієї ж самої еластичної та функціональної тканини, що і джерсі, і мають такий самий дизайн, як і джерсі, тобто стануть чудовим доповненням до них. Ці бафи мають спеціальний анатомічний конструктив, що робить їх зручним за посадкою. Вони закривають велику частину вашого обличчя, а також мають сітчату вставку спереду для того, щоб вам було комфортніше дихати. Бафи мають 4 кольорових рішення, що доповнюють дизайн джерсі.
Також в лінійці Sunproof доступні класичні бафи трубою, що виконані з тієї самої функціональної тканини і в тих самих чотирьох дизайнах. Сподіваюсь, наші новинки вас зацікавили і у вас буде можливість їх затестити. Якщо у вас залишились якісь запитання чи побажання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також не забувайте підписатися на наш канал для того, щоб залишатися в курсі всіх подій. Рибальте з задоволенням, рибальте з комфортом. До зустрічі на каналі Favorite Fishing.